Дуже влучне. Дуже влучне. Але направду мені здається, що зараз не існує багатьох людей з опозиційно-олігархічного <laughs> так, кола, які б фінансували медіа. Але ви сказали про конкуренцію політичну. Я б хотіла додати, що вони ще нібито конкурують і на рекламному ринку, так би мовити. Але, можливо, я скажу дещо банальне, але це банальність, в якій я впевнені. Насправді в Україні є одне незалежне видання, яке залишається такою спільною електронною поштою для всіх. Це «Зеркало тижня», якому я продовжую довіряти і продовжую бути його щосуботнім читачем. На жаль, я з 96-го року працюю в медіасфері, була довгий час директором програм медіафонду «Відродження», і весь час я в пошуку іще якихось незалежних джерел інформації для себе. І можу констатувати лише одне. На жаль, тільки одиниці, і ці одиниці дуже вибрані. Це дуже сумно насправді, що ми маємо лише один такий, власне, тотем в журналістиці. «Зеркало тижня» залишається, з моєї точки, єдиним незалежним джерелом інформації. Все інше я читаю на уроці медіаграмотності. Візьмемо звідси фрагмент, візьмемо звідси, і, можливо, ми можемо мати якусь картину. Тому легше звернутися до одного джерела. Спасибі.
Ну, я коротку репліку з цього приводу. Мені здається, що це взагалі хибна думка вважати, що якісь опозиційні олігархи будуть підтримувати якісь незалежні медіа і від цього буде повна свобода і правда. Це не так. Не може бути. Якщо олігарх, він і навіть опозиційний сьогодні до нинішньої влади, то він переслідує все одно якісь свої інтереси. І якщо цей олігарх, який підтримуватиме медіа, то ми будемо мати просто озвучку через медіа думок цього олігарху. Тобто це, на мій погляд, дуже хибний шлях. І шукати тут свободи медіа просто неможливо. Дякую.
То хто виховує зараз тих українців, які підростають? Хто їх виховує мас-медіа такі, що є? Ну, знаєте, тут ми дітей стараємося від телевізора подальше, бо інакше вони будуть мати негативний вплив. Добре, я вам задав забагато питань.
Мене виховувала моя прабабця. Виховання. А теперішнє покоління, я не знаю, хто його там виховує. Ну, тобто цих молодших. Тобто,
Хто формує україноцентричну думку?
вона не формується. У нас кожен президент приходить, він свою програму на 5 років приносить, от, і це отак формується, ну, так от, україноцентричність. Тобто, насправді вона не формується, немає єдиного центру прийняття про спроможність суб'єктів, які генерують оці ідеї, доносити це до простих людей, простими словами, щоб ці ідеї опановували. Або просто до політиків, які починали бути свідомими. На жаль, у нас таких нема. У нас бізнес злився з владою, тобто він захопив фактично владу і владу використовує для того, щоб просувати свої бізнес-інтереси, а фактично національні інтереси заміняються бізнес-інтересами. Тобто, як така гра слів.
Я вважаю, що на сьогоднішній день з приходом нової влади, так мовити, каток, можна сказати, нової влади проходиться дуже так глибоко по основних інституціях нашої держави. Насамперед, це і свобода слова, ви знаєте, це і судова система вже заторкнулася, можливо, буде перегляд і Конституції України, не говорячи вже про ті зміни, які очікують нас в освіті. Тобто ми спостерігаємо абсолютний відкат, так би мовити, демократичних якихось процесів, які були до того часу в Україні. І чому я, власне, звертаюся до вас, оскільки вважаю, що саме журналісти, саме люди, які мають право висловлювати свої власні думки, незалежно, незаангажовано, можуть мати своє бачення тих процесів, які проходять в Україні. Історики, звичайно, дослідники, ті люди, які сидять над книжками, які переглядають багатотомні видання і так далі. Ви живете тими подіями, які в Україні щодня. Ви їх кожного дня аналізуєте, ви спілкуєтеся між собою. Тому, мабуть, ви не хто інший, як можете проаналізувати ту ситуацію, яка є сьогодні, і що нас чекає в майбутньому. Я маю на увазі в плані опозиції.
Ви сказали, що ми відкотилися назад, да, з приходом нової влади. Я можу сказати, що ми не відкотилися, ми зробили крок, тільки крок трошки не вперед, а крок вбік. І ми дуже зараз в Україні дуже активно, і це дуже добре видно, моделюється російська калька системи влади. А від цього стає дуже сумно. Ми знаємо, що відбувається в Росії, принаймні в сфері медіа. Ну, ми говоримо, я принаймні говорю про медіа і про свободу слова. Це щодо ситуації. Тому я знову, ну я, знаєте, я тут серед моїх колег, мабуть, як Баба Яга, яка завжди проти. Вони кажуть, що я песиміст. Але краще бути песимістом і передбачати гіршу ситуацію, ніж радіти з чогось і потім отримувати те, від чого просто не знаєш, що робити. З приводу вашого запитання, я, чесно кажучи, серед того загалу великої політичної толкотні, яка зараз відбувається на цій сцені, я, можливо, я помиляюсь, але я особисто для себе не бачу жодної харизматичної особистості, яка б пропагувала якісь певні демократичні і українські ідеї, не маючи на меті за цим приход до влади, надбання якихось там преференцій з цього приводу і так далі, і так далі. Всі вони як спортсмени на фінішній прямій, вони рванули давно і вони намагаються добігти, хто скорше, причому по ходу ще відштовхуючи один одного, намагаючись добігти першим. Це моє бачення опозиції. Ну,
Я згодна з такою оцінкою, що це дійсно нахабний брутальний каток, він важкий і швидкий.
І це лише одна надія, тому що, ну, від поганого, що якщо, ну, чим шаленіше буде цей тиск, чим, може, ми відповімо якось, як суспільство на це. Тому що до цього жодних механізмів відповіді і впливу на владу не було. А щодо опозиції, то немає нових облич, тобто немає надії на нові обличчя. Я згодна з Ігорем в цьому, песимістично. Але оце питання про те, що там, якщо будуть опозиційні олігархічні медіа. Саме так, у нас не було такого, щоб на минулих виборах когось утискали. Що в тебе є гроші, ти маєш висвітлення. І саме два лідери, вони мали гарне висвітлення. Я не думаю, що вони якось страждали від цього. Але маємо те, що маємо, так? А дійсно ті якісь маленькі кандидати, які там отримали, ну десь там Гриценко, Тігіпко, такі інші, такі сподівання якісь, вони ж не мали, ну, крім Тігіпко, вони не мали такі маленькі кандидати, які можуть стати новими обличчями, вони ж не мали належного доступу до медіа, тому що у них немає грошей. Ну, тобто ця медіаситуація, вона ще довго буде, може, тримати те, що нові обличчя будуть, ну, важко з'являтися. А щодо тиску ще, я думаю, що крім медіа є зараз шалений тиск на бізнес, податковий тиск. І, ну, просто не приймаються декларації, там, де немає прибутку підприємства, там, де є ПДВ. І ви ж знаєте, що у нас не може бути, ну, верховенство права, тобто призивати наших громадян там сплачувати податки, навіть якщо там згодимося, що вони там отакі, які є, люди всі вважають, що якщо з бюджету крадуть, чому ж маємо платити податки, так, щоб їх вкрали? І у нас закон нерівний, тобто якщо це чийсь знайомий бізнес, то там все буде гаразд, а когось накажуть. Тобто я думаю, що цей шалений тиск на бізнес, він також сприятиме якомусь проявам протесту, мабуть. Тому що це гроші, це людям їсти треба.
Доброго дня, вітаю вас всіх, приємно вас бачити на американському терені. Звичайно, завжди приємно бачити українських журналістів. Я називаюся Лука Костелина, є членом редакції газети «Час і події», яка виходить тут в Chicago, також кореспондентом таких газет, як «Національна трибуна», яка виходить у Нью-Йорку, і кореспондентом такої газети, як «Америка», яка виходить у Філадельфії. Читаючи українську пресу в Україні, я ніде не помічав, щоб українська преса розгортала оце людське незадоволення. Бо мені здається, що якщо б ця преса розгортала і поширювала оце незадоволення людей, то тоді оці на горі, можливо, реагували б на це, що діється?
Мушу вас дещо розчарувати, у вас, на превеликий жаль, дещо таке, ну, уявлення про українську пресу, воно більш, ну, таке непрактичне, а воно більш іншого плану. Да? Да, ну, тобто це те, як ви уявляєте, як вам би хотілося, щоб вона такою була. Повірте, ми теж хотіли б дуже, щоб вона такою була. Ви питаєте, чи доносить преса українська до влади те, про що говорять люди? Здебільшого українська преса, ну ми скажемо українська медіа, бо ми говоримо не тільки про пресу, здебільшого українська медіа на сьогоднішній день належить тій самій владі. Отже, зрозумієте, що сама собі влада, мабуть, скаржитись не буде. З іншого боку, я маю стосунок до тієї частини українських журналістів, які займаються інколи достатньо небезпечною справою, яка називається журналістське розслідування. Повірте мені, в усіх куточках України є люди, які, як ви говорите, дослухаються до слів народу, які, як ви говорите, ходять знизу і слухають, і збирають інформацію, і намагаються цю інформацію, те, про що говорять люди, те, що турбують людей, ті злочини, які відбуваються, донести до влади через ті засоби масової інформації, через які це ще можливо зробити. Але якщо ви слухали уважно, я наводив приклад. А приклад достатньо сумний. Навіть коли журналіст, ризикуючи життям, ризикуючи роботою, ризикуючи багатьма преференціями, там, роблячи це дуже часто за власний кошт, роблячи це дуже часто власними засобами і дуже часто через всі препони таки може донести цю інформацію до суспільства, як я казав і говорив, наводив приклад, на жаль, суспільство лишається дуже часто глухим до того, що роблять журналісти. Ось це моя відповідь вам. Дякую.